У цьому відео ви дізнаєтеся про те, яким чином можна збирати UTM-мітки, коли ваш клієнт надсилає заявку через контактну форму на сайті. Спершу коротко розповім про те, що таке UTM-мітки. Якщо ви це вже знаєте, то можете прогорнути трошки вперед. UTM-мітки – це такі доповнення до основного посилання, які містять в собі додаткову інформацію про те, звідки перейшли за цим посиланням. Тобто, знаючи, які UTM-мітки були в того чи іншого клієнта, ви зможете зрозуміти, звідки він прийшов, з якої рекламної кампанії або з якого посту в соцмережах. UTM-мітки мають наступну структуру. Після основного посилання йде знак питання і назва першої UTM-мітки, UTM Source, тобто те, звідки це посилання, його джерело. Наприклад, Facebook, реклама у Фейсбуці або пост в Facebook. Потім значок амперсанду, і ми пишемо наступну UTM-мітку, UTM Medium, теж є стандартною, і значок дорівнює, наприклад, CPC – це cost per click, оплата за кожний клік в рекламі. Знову значок амперсанду, UTM Campaign, і тут після дорівнює ми можемо написати довільне значення, назву рекламної кампанії. Або це насправді може бути і інший ідентифікатор, те, що допоможе вам зрозуміти, звідки це посилання, про що воно, скажімо так, підпис і його назва. Може бути також і більше UTM параметрів, але ці три є обов'язковими і найбільш стандартними. Для того, щоб фіксувати, які у вашого клієнта були UTM-мітки в момент, коли він відправляє контактну форму, необхідно перейти до редактора сайту та відкрити налаштування необхідної контактної форми. Далі для збору кожної мітки необхідно додати окреме поле. Почнімо з UTM Source. Додаємо нове поле короткий текст. Для зручності, щоб було потім легше впізнавати в відповідях з форми, про яку UTM-мітку йдеться, я вкажу у якості назви цього поля так само UTM Source. Після цього прогортуємо нижче. І далі необхідно зробити це поле прихованим, для того, щоб його не було видно, щоб воно не впливало на візуальне відображення сайту. І далі в поле «Встановити значення з параметра URL» вказуємо назву тієї UTM-мітки, яку нам необхідно фіксувати у цьому полі. Я вказую UTM Source, ідентично літера в літеру. Можна його скопіювати з посилання, можна надрукувати вручну, <laughs> уважно перевіривши. Тепер, відповідно, в момент відправлення форми у це приховане поле буде підставлено значення тієї UTM-мітки, яку ми тут прописали. Тобто, коли ваш клієнт надішле цю контактну форму, то система подивиться в посилання, що чи є UTM Source така мітка, вона є. І беремо значення цієї мітки Facebook і передаємо, неначе його вписали в це поле. І таким самим чином ми можемо створити наступні два прихованих поля для подальших UTM-міток.
Готово. Тепер опублікуємо сайт і подивимося результати. Відкриємо наш сайт. Оновимо сторінку для того, щоб підтягнулася нова форма, яка вже містить в собі приховані поля. І тепер можемо з боку користувача протестувати, як це працює. Заповнимо форму довільними значеннями, надсилаємо з боку клієнта на сайті. І в цей момент на додаток до цих полів підтягнулися значення цих UTM-міток і передалися в приховані поля. Повертаємося у Weblium, перевіримо це. Відкриємо відповіді цієї контактної форми. Так само за замовченням вам на електронну пошту надсилаються відповіді з контактних форм або в інтеграції, якщо ви їх підключили з месенджерами чи CRM-системами. І можемо бачити, що на додаток до трьох полів, які ми заповнювали власноруч з боку клієнта, так само передалися значення UTM-міток. Відповідно, ми можемо побачити, що цей клієнт прийшов з Facebook, джерело трафіку CPC і назва кампанії «Літній розпродаж». І таким самим чином, якщо це буде інший клієнт, в якого будуть інші значення UTM-міток, то тут підставляться інші значення про те, звідки той клієнт прийшов. Таким чином, ви можете аналізувати інформацію, краще розуміти, які рекламні кампанії спрацювали, які гірше, які джерела залучення трафіку, звідки, яка модель оплати і тому інше. Дякую за увагу. Користуйтеся українським конструктором сайтів Weblium.